Доброго дня, друзі! Отримали дрібнокаліберні гвинтівки від світового бренду Tikka. Вони в даному випадку виконані в двох варіантах: з довжиною ствола 51 см та з довжиною ствола 40 см. Чим вони відрізняються від інших дрібнокаліберних гвинтівок? Тут ствол виконаний холодною ковкою. Вона дуже схожа зі своєю, так сказати, старшою сестрою Тікою T3X. В неї органи управління, ударно-спусковий механізм, все дуже схоже на крупнокаліберну гвинтівку в 308 калібрі. Також ці карабінчики оснащені дульною різьбою. Є відповідне місце для кріплення планки Пікатіні, трьохпозиційний запобіжник, 10-місний коробчатий від'ємний магазин.